Добренько, давайте пул. Угу. Рейден бачу праворуч, крапувати тоді ліворуч. Під жирного трапи. Ішвар, давай ти будеш праворуч, а Хелсінг ліворуч тоді. Черв'яків зіграли. Вийшла свічка. Олекса, я з тебе зніму асіста, щоб у нас не дублювався. Вийдіть з калюжі. Угу. Зомбі. Має бути жирний скоро. Виходить жирний, дивимося, де подавлення. Ліворуч, праворуч, ліворуч, далі. Угу, трапа є, супер. Свічку добиваємо. Угу. Черв'яків добили. Добре. Спочатку мага, потім зомбі. Касти кікайте, супер. Вийшло подавлення, право-ліво. І там же зомбі, будь ласка, Рейден, приведи його сюди. Дякую. Зомбі зловіть. Зомбі, зомбі, зомбі. Зомбі. Дай БР Мацур по Стетхему. І одразу інер. Угу. Стетхем, ти, я бачу, встиг, да, наче зайти? Портал, вроді би, да. Гуд.
Що від мене?
Дай бафи по Стетхему. Вийшов жирний, подавлення ліворуч, праворуч, праворуч ближче. Вийшла свічка ліворуч. Свічку забили. Під жирного трапу. Хелсінг, це твій жирний. Хелсінг не чує мене. Хелсінг, ти в Діскорді? Вийшов жирний, зараз буде подавлення. Онлі ліворуч. Свічнулись в подавлення. Міліки можете бити ближче. РТшки свічнулись в дальні. Добре. Майже дохиляли, супер. Навіть геру не давали. Окей.